Німецька мова інформація інформаціонен in und auskünfte. Ванфек де нексте цук нах Варшаву, коли відправляється найближчий потяг до Варшави. Ванфект арсте фрухзук нах коль, коли їде перший потяг до Кельна. Ум ахт уа und 2 minuten. вісім годин 2 хвилини. Нотірен з апферт, Запишіть час відправлення. Wann fährt der letzte Zug zurück nach Nürnberg, коли відправляється останній потяг до Нюрга? Це швидкісний потяг чи електричка. Wo muss ich am мені пересадку. Sie in Ви маєте пересе у Мün, Хайди. Цей потяг зупиняється уртбергу, хадецу Einspeise Wagen, czy to wagon restaurant, gibt es Schlafwagen? Є спальний вагон.